Всім привіт! Сьогодні у нас також таке, знаєте, ну не дуже в мене сьогодні буде сьогоднішній влог, бо у нас сьогодні то обстріли були, ну коротше, у нас уже вечір, я приготувала млинці, зараз в мене вариться суп сирний і буду запікати курочку. От, тому нічого такого сьогодні я майже й не робила, щоб щось знімати, і не було настрою, бо я ж кажу, ранок у нас почався з обстрілів, тому всі ви розумієте, що ну, дуже важко почати щось знімати, говорити і так далі. Тому я дуже сподіваюся на ваше розуміння, що ви ввійдете в мою ситуацію, зрозумієте, що ну, так буває. От, і ще зробила, коротше, буду пробувати діла-, роб-, засушувати моркву і он бурячок. Це для кролика, бо він любить таке, а не у всіх кормах це є, якщо є, то його дуже мало. Ну, коротше, я думаю, а чого б не спробувати самі приготувати? Я вважаю, що це було б класно, <laughs> тому буду пробувати сушити. Зараз хочу його замочити, а потім злити воду, розкласти, щоб воно підсихало, а потім, можливо, в духовку, да? Можливо, але це ні, я не <laughs> знаю ще, або, можливо, просто можна в е, мікрохвильовку, щоб просто воно підв'яло. От, тому якось так. Е, я вже до вас повернусь пізніше, перед сном, тому я бажаю всім гарного вечора. Повернусь пізніше. Я казала, що я до вас повернусь, я до вас повернулась. У нас вже дванадцята година ночі. А я вирішила, що мені обов'язково треба випити чаю. Такий у мене там чайок заварила. Хочу з печивом попити. Ну, коротше, чим займалася? Приготувала поїсти нам млинці, це вже показувала, все ми поки поїли. Зробила ось таку сушку. Також сьогодні сиділа, обирала, коротше, та що, обирала для шустрого їс-, їжу, бо у нього швидко закінчується. Типу, я думаю, ну, якось не, не класно це. Я подивилася, щоб замовити хоча б більше, там, да, зараз, щоб в мене вже було для нього їсти. Ну, коротше, о, тому я собі в розетці там позберігала, ну, а вже потім, як будуть кошти, я замовлю. От, тому якось так. Карамелька сходить з розуму просто. Тому якось так. Вже сіла монтувати влоги. Один влог там третього нуль першого буде такий великий, він такий дуже-дуже-дуже, знаєте, ну дуже він масивний, коротше. Я така, боже, карамель, не можна!
Ну, не можна. Тут сушиться, боже. Е, Карамелька, коротше, <laughs> я не доказала, карамелька лізе сюди. Бо тут, ну, типу, вона звикла лізти на підвіконник, тому, коротше, треба просто прибрати ці тарілки, бо вона мені все нарушить тут. Е, от. Ну, коротше, що можу сказати? Оце ж влог буде дуже-дуже длинний, да, такий задовгуватий, але що ж зробиш? От, ну нічого, тому я вже сіла монтувати, тому почала монтувати уже на ноутбуці, у Фільморі. А, мені ця програма подобається, я ще нею користувалася в коледжі, тому я думаю, що буде класно. От, тому якось так. Я бажаю всім тихої, спокійної ночі. Я зустрінусь з вами завтра. Завтра у нас останній день влогів, або в неділю я відпочиваю. От, подивлюся, якщо в мене завтра щось буде цікаве, буду знімати. Ну, знаєте, я вирішила, що хоча б хоч щось, хоч якщо немає, за день нічого не відбулося такого, що треба було знімати, або в мене не було часу, я все рівно зніму відео, розкажу, щоб хоча б якийсь влог за день був. Бо ще я, як, не те, що не при-, не привчилася, просто реально буває не до телефону, і ти просто розумієш, що день отак тебе пройшов, і ти не встигла навіть нічого засняти і показати вам. Тому якось так. Зустрінемось завтра. Всіх обняла, поцьомкала. Па-па!